Е, Я прошу уваги. Перед початком роботи сесії нам е, пропоную ще, ще раз погоджувальну раду по одному питанню. Е, на, е, ну, виникла пропозиція в екстреному порядку, можливо, але пропозиція по е, на присвоєнню почесного громадянина Миргородської міської та громади Ясника Анатолія Івановича. Комісія е, тільки що працювала, е, затвер- ну, підтвердила це рішення. Я по- попро- пропоную головам е, фракцій також визначитись. Якщо не заперечуєте, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити це е, рішення в порядок денний, прошу проголосувати. Це голови фракцій. Хто за? Е, Рідне місто е, проти. Утримались. Рідне місто за? Не голос... Не, не голосували.
Всі за. І довіра. Довіра за? Да?
Немає заперечень. Тоді починаємо працювати.